Вітаю вас, мої любі діти! Наближається чарівне свято Різдво. У переддень Різдва на святвечір готують святкову вечерю з 12 пісних страв та зустрічають першу зірку, яка сповіщає про народження Сина Божого Ісуса Христа. Люди вітають один одного, співають колядки, показують вертеп. А щоб побачити цю різдвяну зірку, нам треба з вами виконати деякі завдання. Перше завдання – розминка.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Друге завдання – допомога звірятам. В зимовий сонячний ранок звірята вийшли на вулицю зліпити сніговика і пограти в сніжки. Вони так довго гралися, що їхні рукавички промокли і ручки змерзли. Діти, давайте допоможемо їм нагріти ручки. Ану, подмухали ось так на ручки. Але ручки дуже замерзли, давайте ще на них подмухаємо. А білочка, щоб всі зігрілися, запросила до себе в гості на чай. Чай був дуже запашний, ароматний, але гарячий. Діти, допоможіть охолонути чаю. Давайте подмухаємо на нього.
Так, і ще разок. Після чаювання всі знову вийшли на вулицю і помітили, що на вулиці стало ще холодніше. Дмухав сильний вітер, ось такий. Але він нікого не злякав, бо ви, діти, всіх звірят навчилися грітися своїм диханням. І ще одне завдання. Злови сніжку. Якщо сніжка вгорі, підстрибни, внизу присядь, посередині стань. Молодці, малята! Ви виконали всі завдання. Подивіться, яка різдвяна зірка в мене вгорить на маківці. Тепер можна і колядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.